Ще раз доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо останній цього року семінар НДІ астрономії нашого університету. І сьогодні в нас остання доповідь аспіранта Владислава Храмцова. Будь ласка, Владислав, вам слово.
Так, дякую, Іван Григорович. Всіх вітаю. Мене звати Храмцов Владислав, я аспірант 4-го року навчання, мій науковий керівник Федоров Петро Миколайович. І сьогодні розповім про візуальну мовну модель CLIP для ідентифікації спіральних галактик у SDSS як шлях до пошуку аналогів Чумацького шляху. Ми поговоримо, власне, про саму задачу, потім розглянемо візуально-мовну модель CLIP, подивимося, як саме її можна застосувати для вирішення нашої задачі, а саме для класифікації спіральних галактик. Далі ми поговоримо про наші цільові дані, а саме про Слоанівський цифровий огляд неба SDSS. Навчимо модель на цих даних, подивимося на результати та зробимо висновки. Отож, власне, задача аналізу чумацького шляху є дуже цікавою та перспективною. Але, на жаль, ми як спостерігачі знаходимося, ну, саме в <laughs> чумацькому шляху, саме в нашій галактиці. Тому ми буквально не бачимо повної картини. Але в той же час немає ніяких доказів вважати, що наша галактика є унікальною. І тому, скоріш за все, є шанс, що ми можемо знайти в всесвіті галактики, які схожі на нашу, на чумацький шлях. Але шукати ці галактики можна різними способами. Все залежить від того, як визначити, що таке аналог чумацького шляху. Так, тобто можна визначити аналог чумацького шляху як галактику, яка має таку ж саму структуру, як і чумацький шлях. Тобто це спіральна галактика, в неї є спіральні рукава, бар, балдж і так далі. Можна, наприклад, аналізувати кінематичні властивості галактик або кінематичні певні особливості. Ну, наприклад, це може бути крива обертання, крива швидкості обертання галактики. Також можна шукати аналоги за більш загальними фізичними властивостями, такими як маса галактики, скажімо, темп зореутворення, металічність, розмір і так далі. В цій роботі ми зосередились саме на пошуку аналогів чумацького шляху за допомогою структурних параметрів, а саме за допомогою ідентифікації спіральних галактик. Власне, пошук лише спіральних галактик, він не дасть нам список аналогів чумацького шляху, але цей підхід, він дозволить нам значно звузити коло пошуку просто до спіральних галактик. І вже потім в цьому списку більш детально шукати саме аналоги Чумацького шляху. Плюс для вирішення цієї задачі нам необхідно лише мати фотометричне зображення галактик, ну, гарної роздільної здатності. І це достатньо доступна інформація. У фотометричному аналізі даних для цієї задачі якби свої і плюси, і мінуси. Плюсом є те, що фотометрична інформація, вона наявна для дуже-дуже багатьох об'єктів. Але і мінусом є те, що ця інформація, вона доступна для дуже-дуже багатьох об'єктів. І це призводить до того, що нам потрібно проводити цей пошук повністю автоматично. Ну, наприклад, якщо взяти той же слонівський цифровий огляд неба SDSS, то в ньому є приблизно мільйон галактик близьких зі спектрами, вже на порядок більше галактик з фотометрії, порядка 10 мільйонів галактик. А якщо ми кажемо про все небо, то це вже сотні мільйонів галактик. І серед всіх цих джерел нам потрібно знайти саме спіральні галактики. Тому ця задача повинна вирішуватись автоматично. І зазвичай, коли кажуть про автоматичне <laughs> вирішення задачі, що стосується класифікації зображень, то підходять до такого методу, як нейронні мережі, а саме згорткові нейронні мережі. І тут, власне, також є у цього підходу і плюси, і мінуси. Ну, плюс в тому, що згорткові нейронні мережі, вони є, ну, досить потужним інструментом для того, щоб автоматизувати певні процеси. Але в рамках нашої задачі пошуку спіральних галактик ми можемо зіткнутися з проблемою незабезпечення певних ділянок неба тренувальними даними. Адже ці нейронні мережі, вони містять дуже-дуже багато параметрів вільних, десятки, то й сотні мільйонів параметрів, і їх потрібно якось оптимізувати, знайти оптимальні ці параметри. Але коли у нас мало об'єктів в тренувальній вибірці для пошуку цих параметрів, ми можемо зіткнутися з проблемою, яка називається в області машинного навчання перенавчання, overfitting. Тут це показано на першій колонці для класифікації та регресії. По суті, це ефект, який виникає, коли у нас недостатньо даних для навчання, а наша модель, вона дуже-дуже велика, потужна, має дуже багато параметрів. Для прикладу, який буде зрозумілий всім, можу привести, скажімо, у вас є 20 вимірів якоїсь вашої функції y від x, скажімо, 20 точок y та x.
І ця залежність квадратична, але ви її апроксимуєте поліномом тисячної, десятитисячного ступеня, не знаю. І тоді, ну, цей поліном, він дуже гарно опише ваші точки, які у вас є. Але сама апроксимація, сама функція, вона буде мати якби не той вигляд, який потрібен, тому що вона не здатна описати те, що насправді відбувається з цими 20 точками. Тому ми, коли працюємо з нейронними мережами і не маємо достатньо даних, то можемо зіткнутися з такою проблемою. В той же час є можливість, наприклад, створити якусь свою власну архітектуру нейронної мережі, назвати її якось <laughs> по-своєму, і зробити її такою, щоб вона мала якраз таки менше параметрів. Там не десятки мільйонів, а десятки тисяч. В теорії це повинно нам допомогти не потрапити в перенавчання, але є великий ризик потрапляння в underfitting, недонавчання, коли модель занадто проста. І якщо повернутися до нашого прикладу з 20 точками, які мають квадратичну залежність, то, по суті, в аналогії недонавчання – це коли ми їх намагаємося апроксимувати лінійною функцією, хоча вона насправді квадратична. Але, на щастя, є вихід. Дослідники із OpenAI, це інститут, який нещодавно нам надав усім відому ChatGPT модель, вони декілька років тому представили модель, яка називається CLIP. Це візуально-мовна модель, і вона є дуже особливою в плані своєї цілі. Тобто зазвичай нейронні мережі, вони навчаються для вирішення конкретної задачі, ну, там, класифікації галактик, скажімо. Але ця модель, вона була навчена по-іншому і наступним чином. Вона має дві, скажімо так, підмоделі. Перша текстова, друга, яка працює з зображенням. Текстова модель і модель, яка працює з зображенням. Текстова приймає на вхід якийсь текст. Модель для обробки зображень приймає, ну, очевидно, зображення. І ці моделі видають певні вектори. Кожен із цих векторів має розмір n.
І ця модель навчається таким чином, щоб вектор зображення був максимально схожим на вектор відповідного текстового опису. Тобто, щоб косинус між цими двома векторами був найменшим. Великою перевагою цієї моделі є те, що, ну так, вона не була навчена на специфічних астрономічних даних, тим паче <laughs> на морфології галактик, на зображеннях галактик. Але вона була навчена на багатьох-багатьох мільярдах парах картинка та відповідний текстовий опис із інтернету. І хоча ці дані, вони, ну, м'яко кажучи, брудні, тому що це просто вибірка <laughs> картинок та тексту з інтернету. Але тим не менш, ця модель, вона намагається створити такі вектори для зображень, щоб їх можна було, щоб вони були схожі на вектори тексту. Тобто, по суті, описати зображення інформацією з тексту. І це дуже корисно, тому що якщо взяти ось такий приклад використання цієї моделі, скажімо, у нас є картинка, і ми хочемо дізнатися, що на ній зображено. Ми можемо за допомогою моделі CLIP, а саме з допомогою її візуальної частини, отримати певний вектор. І далі, щоб зрозуміти, що є на цій картинці, ми можемо взяти ряд текстів, фраз, ну, наприклад, зображення літака, чи зображення машини, чи зображення собаки, і отримати для кожної із цієї фраз з допомогою текстової моделі також вектори. І потім просто порівняти текстові вектори з вектором нашого цільового зображення і визначити, вектор якої фрази є найближчим. Ось який вектор є найближчим, якої фрази, ось та фраза найкраще описує нашу картинку. І тут, очевидно, це буде фраза зображення собаки, якщо це собака. Так, photo of a dog. Тут невеличка демонстрація того, як працює ця модель на астрономічних даних. Тут картинка із SDSS. Це була якась picture of year, months. Це також якась відома система галактик. Тобто тут ми бачимо дві галактики, пару галактик. На фоні також є і інші, менші за розміром галактики, є зорі. Тобто це не типова картинка з інтернету, так?
І за допомогою моделі CLIP я отримав вектор цієї картинки, і також я отримав вектори двох фраз. Перша фраза – картинка галактики, друга фраза – картинка зображення зорі. І порівняв вектори картинки з векторами цих двох фраз, і виявилось, що ця фраза, вона, її вектор, він лежить набагато ближче до вектору цієї картинки. Тобто можемо зробити висновок, що це дійсно зображення галактики. І модель, в принципі, це розуміє. Якщо ми додамо ще одну фразу, наприклад, пуста картинка, ну, чому її можна додати? Тому що, як ми бачимо, тут багато, скажімо так, чорних пікселів, якщо казати в плані опису, там, як звичайна картинка, які бачила ця модель CLIP, то це зображення, ну, дійсно можна назвати в якомусь сенсі пустим. Але ні. Вектор цієї фрази «пуста картинка», він якби не підходить до вектору цього зображення. Або якщо, наприклад, дати фразу зображення пари галактик, то виявиться, що ця фраза, вона найбільш точно описує те, що зображено на цій картинці. І це, як ми бачимо візуально, і правда так, тут дійсно пара галактик. Але, як показали наші експерименти, ця модель CLIP, вона не дуже гарно розуміє різницю між текстами, наприклад, спіральна галактика та еліптична галактика. Тобто текстова частина цієї моделі, вона, ну, <laughs> не сильно багато бачила, напевно, сильно багато читала астрономічних статей, так? Тому вона не сильно дуже цього розуміє. Тому такий прямий підхід нам не підходить. Але в той же час у нас є уявлення того, що візуальна частина моделі CLIP, вона бачила декілька мільярдів картинок. Тобто вона бачила, ну, напевно, майже все різноманіття форм, структур, контурів, кольорів, об'єктів, що люди взагалі змогли сфотографувати. І тому є шанс, що ця модель зможе отримати вектори для зображень спіральних галактик такі, що вони будуть відрізнятися від векторів зображень неспіральних галактик. Просто тому, що візуально спіральні галактики, вони інші, вони тому і називаються спіральні. І це нам відкриває достатньо великий потенціал. В теорії ми можемо взяти цю модель CLIP, її візуальну складову, нічого не робити з вагами цієї нейромережі, сказати, що вони вже і так гарні для нашої задачі, отримати для кожного зображення відповідний вектор, і далі навчити невеличкий якийсь класифікатор, який буде за вже цим вектором визначати, чи є галактика спіральна, чи ні.
На практиці це виглядає приблизно так. Візуальна складова моделі CLIP нам видає вектор для кожного зображення розміром 512. Цей вектор є фіксованим для будь-якого зображення, яке потрапляє в цю модель. І компоненти цього вектора, вони не мають фізичного сенсу. Тобто це якась абстрактна інформація, так? Один із способів показати, що присутнє на картинці. І друга складова нашої методології – це класифікатор невеличкий, який називається логістична регресія, який навчається на цьому векторі від моделі CLIP. А суть цієї регресії, ну, майже в тому, в чому і сенс звичайної лінійної регресії. Тобто ми отримуємо зважену суму компонент вхідного вектора і просто намагаємось знайти такі ваги, щоб вихід цієї суми, щоб результат цієї суми був максимально наближений до того, що ми очікуємо, 0 або 1, спіральна галактика чи ні. Але так як звичайна регресія, ось ця ось формула, вона може видати значення, по суті, число в інтервалі від мінус нескінченності до плюс нескінченності, так? А нам потрібно 0,1, то ця звичайна лінійна регресія, вона обертається ось в таку функцію. В англомовній літературі вона називається сигмоїда. У нас це можна називати функцією розподілу логістичного розподілу. І, по суті, вона перетворює будь-яке число z, вона його масштабує, скажімо так, в інтервал від 0 до 1. Якраз те, що нам потрібно для класифікації. Так. І для навчання цієї моделі CLIP ми використовували дані із Galaxy Zoo 2. Це дуже гарний проєкт, приклад <laughs> громадянської науки. Він був проведений досить давно, але тим не менш дані все ще є актуальними через те, що їх багато, а саме в рамках цього проєкту було отримано класифікацію морфологічну для 300 тисяч галактик із Слоанівського цифрового огляду неба. І при цьому ця класифікація є повністю ручною. Тобто є сайт <laughs> Zooniverse, туди може зайти кожен охочий волонтер, зайти в проєкт, наприклад, в Galaxy Zoo, і цей волонтер просто побачить перед собою картинку, якусь картинку якоїсь галактики, і просте питання, ну, наприклад, чи галактика кругленькою, чи, можливо, у неї є якісь цікаві особливості по типу спіральних рукавів, чи диску, чи кілець, чи ще чогось. Це доволі просте питання. Волонтер, який не є спеціалістом в астрономії, запросто може якби порівняти те, що питають, з тим, що він бачить, і сказати: ага, ця галактика кругленька. Потім нього питають, наскільки вона кругленька? Сплюснута сильно, не сильно, чи взагалі кругленька? А чи є там ще щось дивне, наприклад, і так далі. Таким чином, в рамках проекту було отримано 16 мільйонів таких от відповідей для 300 тисяч галактик. Можна вважати, що ці відповіді є доволі чистими для кожної галактики, точними я маю на увазі, саме в силу статистики, ну, тому що кожна галактика вона була таким чином класифікована декілька разів. І автори також надають спосіб, як перевести відповіді на ці запитання у саме морфологічну класифікацію. Ну, наприклад, у колонку, чи є галактика спіральною чи ні. Цю вибірку ми використовували для навчання нашої моделі. А саме ми вибрали підвибірку із Galaxy Zoo 2, це 170 тисяч галактик, вони обмежені по червоному зміщенню та зоряній величині. Серед них ми знайшли майже 20 тисяч спіральних галактик, 150 тисяч неспіральних галактик. І для кожної з галактик ми отримали наші необхідні вхідні дані, зображення. Це зображення із SDSS, фільтри GRI. Кожне зображення має розмір приблизно 100 на 100 пікселів або приблизно 40 на 40 секунд. І всю цю вибірку ми розбили на дві частини. Перша частина – навчальна вибірка, яка використовується для, власне, навчання всієї моделі. І інша частина – це тестова, яку ми не чіпаємо до самого кінця, і на ній вже перевіряємо нашу готову навчену модель. Що ми отримали в результаті? В результаті ми отримали точність класифікації на рівні 89,5%. При цьому, якщо подивитись на матрицю справа, то видно, що, наприклад, 12% неспіральних галактик було класифіковано як спіральні. І в той же час ми змогли виловити майже всі спіральні галактики, 88%. Інші також 12, вони потрапили в інший кошик.
Маючи таку велику вибірку, ми також провели експеримент, щоб підтвердити, ну, взагалі нашу всю теорію щодо того, що можна використовувати таку методологію для навчання моделі в умовах обмеженої кількості тренувальних даних. І тому тут зліва показано графік. На ньому ви можете бачити помаранчеву точку. Це основний результат, який отриманий при навчанні моделі з усіма даними навчальними. А сині точки – це точності моделей на тестовій вибірці, які були навчені не на всіх даних, а на певній порції даних, наприклад, на 80, 60 і так далі. Тут ми можемо бачити, що якщо модель навчається на приблизно 80 плюс відсотках даних, то точність вона залишається на тому самому рівні і починає потрохи падати. Але падає точність не сильно, лише приблизно на мінус 1% до 88,5. І ось ці крайні точки – це результат навчання моделей взагалі на декількох тисяч галактиках. Тобто це нам говорить про те, що все ж таки наша методологія працює в умовах обмеженої кількості тренувальних даних. Ми можемо взяти буквально декілька тисяч галактик, навчити модель, вона нам буде видавати доволі гарну класифікацію спіральних галактик. Отож, в результаті даної роботи ми змогли застосувати модель, візуально-мовну модель CLIP, а саме її візуальну складову для того, щоб класифікувати галактики на спіральні та неспіральні з точністю 90% на даних SDSS. Плюс до того ми показали, що ми можемо досягти високих точностей класифікації навіть при навчанні на декількох тисяч галактиках. Потенційно ми тепер маємо можливість використовувати цю методологію для того, щоб знаходити спіральні галактики не лише в Слоанівському цифровому огляді неба, а й на інших менш забезпечених тренувальними даними областях неба. Ну, наприклад, на південній півкулі, там, де є такі огляди, як Dark Energy Survey, SkyMapper, Delft. Ну, і є, звичайно, відкриті питання. Ця CLIP-модель, вона є, скажімо так, першою моделлю свого роду. Наразі існують більш потужні моделі, подібні до цієї, і тому є надія, що використання більш потужних подібних моделей зможе дати ще більшу точність класифікації.
При цьому для пошуку аналогів Чумацького шляху нам насправді хотілося б відповісти ще на більш детальні запитання щодо морфології галактик, а саме пошукати галактики, наприклад, з чотирма спіральними рукавами. Тобто ми також плануємо збільшувати і деталізацію нашої класифікації. І в таких умовах у нас, в принципі, не дуже багато спіральних галактик в тренувальній вибірці було, приблизно 10%. Більш детальна класифікація, вона нам дасть ще менше цільових галактик, тому така методологія, вона прям дуже підходить для нашої задачі. На цьому в мене все.
Дякую.